Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на пристрої УРАНОВІ СНАРЯДИ НА СКОРПІОН. Даний пристрій має підвищений шанс кріта. Так, запікався я в каточку, це в нас якраз режимчик ТДМ. Так. Поставив я собі підривника, щоб забирати підривником тих, хто під'їде до мене впритул. <laughs> У них там рятувальники на корпус стоять. Так, ще подивимося, чи спрацює моя комбінація в каточці. О, та сама ізітка з вампіризмом. О, цього разу я її забрав підривником. Так, ну що, я поїду знову наверх. Так, не знаю, щось моя граната взагалі по ним урончика майже не накинула. То була вже не моя граната, а їхня. Так, знов забрав ізітку підривником. Так, опа, на рикошетика попробуємо забрати. Так.
Походу, з заморозкою грає рикошетик. Но я ніби встиг втікти. Так, вбиваю жигу, але я і сам знищився. Бо впритул вистрелив. Так, їдемо наверх. Так, нічого собі, цього разу навіть жигу не забрав підривником. Не знаю, що так. Мабуть, далеко вона була від мене. Не встиг я до неї притулитись. Так, от наших аж двох наверху стоїть. Васпік, походу, теж з підривником тушить. Так, треба здати мені трошки назад. О, все. Аптечку з'їв. Так, не знаю, щось мало накинув по рикошету, у нього, мабуть, модуль від мене стоїть. Нормально, з другого разу добив. Так, і зітки підривником накинув, але вона виживає, так. Дивлюсь, плюс-мінус однаково йдемо. Значить, рівна каточка виходить.
Нормально гранатка залетіла. Так, я самознищився, не знаю чого. Мабуть, сплеш урон тут присутній. І такий нехилий. А я все їду впритул доїду. Так. О, забрав підривником. Нормально ще й голдік взяв. <laughs> Ну, це то взагалі круто вийшло. Так, і підривником до вогнемета не дотягнувся. На жаль. Так, ну мені головне наверх заїхати. Наверху така гарна позиція. Так, ага, поняв. Рикошетик теж з підривником тушить. Того так впритул і їхав. Так, от на рівному місці щось я втаранився в щось і не міг піднятися наверх. Так, знов я самознищився. Так, рільца, скорпіон і смоки. Скорпіон, смоки. Все. Йдемо назад. Поставив модуль від себе, а то впритул десь вистрелить і все. Фініш. Так сказати.
Так, треба заїхати наверх. Так, виносить мене релька. Так, ага. Да, під якусь ще бомбочку Васпіка заїхав не в тему. Да й все. Виносить мене гаус, чи що? І зітка. Так, на жаль, ми цю каточку програли. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Скорпіон з урановими снарядами, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.